А може ми просто хоча б на хвилину заплющимо очі, торкнемось до мрій по білому снігу, колір калини, збудуєм дорогу сумісних надій.
Створений під час війни гурт «CON BRIO» об'єднав разом професійних музикантів із Закарпаття та Харкова. Прагнучи розвитку, артисти впевнено тримають мистецький фронт і створюють новий музичний продукт, спрямований на духовну та моральну підтримку людей в умовах війни.
Навесні, коли розтане сніг, зазеленіють гори, прийде перемога і відкриє нам свої простори. Ти побачиш, як навколо тебе в кольоровій гамі оживе все те, що спало під багряними снігами. Стежка крізь тернистий шлях знову приведе до хати. Є багато що сказати, але хочу помовчати. Вірю, що в моїй країні запанує мир і воля.
Ну а поки білий сніг та густий багряний колір.
«Колір калини» написана недавно, їй десь три місяці. Я її написав, і ми разом з гуртом «CON BRIO» зробили аранжування і виконали її. На наш погляд, це така позитивна пісня, хоча вона передає перебіг подій війни. Під час війни ми не можемо бути байдужими до цього навколо, що твориться крізь нас. І тому ми пишемо пісні, пісні патріотичні, котрі впливають, ми так думаємо, що вони впливають на людей позитивно і підсилюють їх дух, і мужність, і віру в нашу суспільну перемогу.
Музиканти гурту «CON BRIO» часто дають благодійні концерти, в тому числі для переселенців та воїнів Збройних сил України. Збирають кошти на підтримку української армії. Війна змінила людей, об'єднавши українців на різних фронтах у боротьбі за волю та перемогу України. Мистецький фронт – не виключення, переконана вокалістка гурту Анастасія Вишневська.
Ми ніколи не забуваємо про те, що в нас в країні триває війна. І я рахую, що ми, творчі люди, музиканти, маємо тримати свій мистецький фронт. І, звичайно, що ми дуже часто даємо благодійні концерти. Ми збираємо кошти на підтри-, на підтримку Збройним силам України. А також давали концерти на полігоні для військових, щоб їх трошки підбадьорити, надихнути, е, в якнайшвидшу нашу перемогу. Давали в центрі «Я Маріуполь», в волонтерському центрі концерт благодійний. Ось, і поки що плануємо рухатися у такому напрямку, разом рухатися до перемоги.
А може ми
Переглянути повну версію нового музичного відеокліпу можна на офіційних сторінках гурту «CON BRIO» у соцмережах. Наразі музиканти готуються до нових благодійних травневих концертів в Ужгороді, приурочених Дню матері та Міжнародному дню музеїв.
Водночас в артистів є амбітні плани виступати на великих концертних майданчиках і нести своєю музикою радість, мир та позитивний настрій людям. Ці мрії вони обов'язково втілять у життя одразу ж після настання довгоочікуваної перемоги.